Hello Friendly, з вами на зв'язку Деніс Френдлі. Сьогодні в цьому відео я попробую шоколад на кінець містера Біста. І дізнаємося, який шоколад містера Біста найсмачніший. З молочним шоколадом, з м- хрустким мигдалем чи повітряним рисом. В цьому відео ви це дізнаєтесь. Ні, на жаль, ви не дізнаєтесь. Я не буду кожну плитку шоколаду пробувати в цьому відео. Я попробую всього лиш один молочний шоколад, а потім будуть виходити ще шоколадки містера Біста та молочний кранч. В одному відео ми попробуємо дві шоколадки. Та... І скажу вже у кінці, у кінці, як ми завершимо їсти цей шоколад, який смак шоколаду містера Біста мені буде смачніший. Та, тому такі справи. Сьогодні ми лише попробуємо молочний шоколад, а ще, ще коротше, ну, е, цей е, мигдаль і повітряний рис. Та? Повітряний рис. Та? Ми пробували з вами у Трускавці е, смак, який то то був у нас. Е, цей, о, арахісовою пастою, та. А, він мені був сподобався, до речі. Зараз ми попробуємо просто молочний шоколад. Подивіться, скільки шоколаду містера Біста я купив. Це є чотири плитки, п'ята ми з'їли е, у номері в Трускавці. І ще шосту я на YouTube Shorts купив. Та. Коротше, багато потратив на цей шоколад, але думаю, воно того варте і е, багато переглядів я наберу. Ну, надіюся, що багато подивляться шоколадом містером Бістом. Як я їм цей шоколад, даю оцінку, надіюся, подивляться. І збере нормально переглядів. Не знаю, чи збере, чи не збере, подивимось, коротше. Просто думав, знайду шоколад містера Біста і завдяки цьому, знаєте, завдяки бренду містера Біста, шоколадки його, мене більше подивляться ці відоси великі, реакції. Та, бо то, що шорти подивилися. Шорти там одинадцять тисяч подивилися з містером Бістом. Ну, типа шоколад оцей. Скільки лайків набере, скільки у вас буде шоколадки містера Біста. А я тепер хочу дізнатися, скільки набере велике відео, в якому ми будемо їсти його шоколадку, містера Біста. Добре, погнали до заставки цього відео, прореагуємо цей молочний шоколад. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує, сьогодні він буде їсти. Так, значить, шоколад молочний, торгова марка містер Біст, Feastables, Feastables. Коротше, шоколад молочний, коротше, містер Біст, Feastables, молочний шоколад, лад, лад. Відкриваємо та пробуємо. Так, невдовзі вас чекає оці смаки. Ми пробуємо оцей. Так. Погнали, гнали, гнали. Пробувати. Погнали, гнали, гнали. Ласувати. Так, коротше, народ.
Думаю, мені сподобається цей шоколад, що він топовий. Ніде у Івано-Франківську я не знайшов шоколадки містера Біста. Тільки вже у Львівській області, в Трускавці, в Сільпо. Ну, власне, звідти я це і привіз. Так, добре, давайте куштувати, смакувати. Це імпортер імпортує. Добре. Так. Відкриваємо. Зараз у нього новий дизайн шоколадок. Це перший дизайн, у нього зараз тепер такий інший дизайн. Ну, я це вже показував Трускавці, який у нього дизайн. Та. А зараз у нас, коротше, цей. Snack Scan Win. Сканувати. Та, добре, давайте відкривати. Коротше. Прикиньте, якби містер Біст шоколадки е, на рандомно е, ставив гроші. Там сто доларів, допустим, п'ятсот доларів, а хтось комусь взагалі десять, ні, ну десять тисяч тут не поміститься. Але, наприклад, сто можна доларів виграти, це би було класно. На рандом собі якась людина купує Feastables, тут пок, сто доларів. Тут такий нічого собі, оце містер Біст щедрий, би сказали. Ну, на жаль, тут тільки, тут тільки шоколад. Тому, напевно, і скажете, що постанова, постанова. Та ні, я думаю, у більшості відео вони правдиві. Та. Коротше, ось така нас презентує шоколадка. Страшенно топиться, зараз жара. Тому зараз ми попробуємо. Коротше, містер Біст. То, що в нього маленькі ці шоколадки. Містер Бістові, та. Ось така шоколадка. Давайте я вам приближу, бо тут темне освітлення. Коротше, містер Біст Feastables. Погнали їсти! Та. Не знаю, надіюся, мені сподобається. Так. Давайте молочний шоколад. Це просто оригінал, молочний шоколад. І все. Щось мені дуже сильно Рошен нагадує. Наш рошенівський. Ну. Ну, кіндер шоколад мені, як завжди, найкраще. Це? Може бути. Коротше, знову дев'ять балів. Смачно, можна їсти. Такі справи. Такі плитки.
Шкода, що так дорого, сто з чимось гривень. Бо це був би наш український ютубер, коштувало би, думаю, дешевше. А може, хто його знає. Блогери ж теж хочуть заробити. Коротше, на дев'ять балів, смачно. Ну мені щось найбільше подобається дубайський шоколад. От дубайський шоколад — це топчик. Оце, ну таке собі, так. Логотип Містер Біст. Давайте їсти. Мені дуже упаковка подобається. Я, до речі, завдяки цій шоколадці думав би, знаєте, хотілося б і самому створити якийсь шоколад. Я би його створив, назвав би, в мене був би червоний колір шоколадки з чорним. Тут би був логотип мого каналу Деніса Френдлі, я типу в капюшоні, та. Називав би ся Friendly Chocolate, дружній шоколад, та. By Denis Friendly, The Denis Friendly, та. В мене би називалося такі справи. У нього ще є й темний шоколад у Біста. Но я не люблю темний шоколад. Добре, що мені попався молочний шоколад. Що це спішу. Зараз поясню. Просто розумієте, я наперед знімаю ролики. Ну, щоб продукт часом не розтопився, хоча в холодильник поставив, нічого страшного. А я ще мусив на YouTube Short знімати, скільки шоколадок, скільки лайків, скільки лайків, скільки у вас буде шоколадків. Запутався. Але нічого, в принципі, можна знімати Almond. У мене два є. Milk Crunch, що, в принципі, нічого страшного. Я видів у нього, бачив, Містер Біст випускав з білим шоколадом Feastables. Я би це взяв. З білим шоколадом я білий обожнюю, я би білий шоколад у, у нього взяв.
Я думав, буде дешевизна. Ну нічого, можна їсти. І останні дві. Давайте. Дуже був радий, коли побачив ці шоколадки на прилавках Сільпо. Шкода, що у Івано-Франківську в закордонних продуктах, які я брав, то були прайми, теж блогерів відомих. А от Feastables містера Біста не було. А в Сільпо вже було. Хм. Просто мої підписники на стрімах писали: візьми містера Біста Feastables, візьми та й візьми. Думаю, де візьму, як я, як я не, в мене ніде не продається. Поїхав у Франківськ у Сільпо, я ще знімав відос, я це вже багато разів розказував. Я не знайшов. Бо того, що різні сільпо, різні власники. Один власник сільпо хоче цей продукт додати на поличках свого товару, він буде додати. Якщо інший не хоче цього товару додати, бо думає, задорого люди не будуть купувати, він його не додає. Або по іншій якійсь причині. Так. Ну, взяв чисто, що це популярний, самий популярний блогер Ютуба, ю, самий популярний ютубер, цей містер Біст. Взяв спробувати, але не скажу, що найкраще. Але їсти, коротше, можна. Так, це головне. Бо ясно, що він буде розхвалювати і багато будуть його шоколад купувати, бо, по-перше, приваблива упаковка, по-друге, у нього контент на вищому рівні, по-третє, самий популярний блогер. Чом би не купити? Тому такі справи, дружні. На цьому все. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Можете собі спробувати, якщо у вас у Сільпо продається. Якщо вам м- за сто чимось гривень це буде по кишені, можете собі взяти цей Feastables. Я з вами прощаюся. Всім гарного дня чи вечора, всім удачі, всім пока. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, френдлі. Бувайте. Так. Ой, треба і мені створювати якісь шоколадки, знаєте. Щоб я теж мав свій брендик. Деніс Френдлі Company. Чи чи. Та. Ну, коротше, добре. Це вже таке у планах. Ну, у мрі... у мріях скоріше, ніж в планах. Добре, пока.